Ідеальні люди. Де вони? Де вони, ці ідеальні люди? В кожного з нас є якісь моменти, які ми вважаємо не ідеальними, якимись нашими слабкими сторонами, поганими сторонами, негативними. І, а вже ж, є люди, які нам про це нагадують. І питання, кого ми більше слухаємо? Тих, хто нагадує нам, що ми якісь неправильні, <laughs> що в нас якісь проблеми, ось у нас тут проблема, і тут проблема, і взагалі а, ти відчуваєш себе таким проблемним. Чи ми слухаємо тих людей, які не втомлюються казати нам про наші гарні сторони, які не втомлюються казати нам, що в тебе і це класно, і це класно. І знаєте, це дуже серйозне питання, бо від нашого оточення дуже сильно залежить, як ми ставимось до того, що можна назвати слабкими сторонами чи недоліками. Ми можемо задіяти наші сторони, якісь позитивні, сильні сторони, про які нам кажуть люди в нашому оточенні, а не казати, що ні, в мене такого немає. Бо якщо в мене цього немає, я ніяк не можу це використати. Ну, наприклад, мені кажуть, там, ти гарно пишеш. І я, наприклад, мрію писати, але я думаю, та ні, я погано пишу. Тобто це мене лімітує, тому що я просто не вірю в свої сильні сторони. Ще один момент: у цьому світі дуже забагато ідеалів, стандартів, вимог. І це може дуже сильно нас обмежувати і дуже сильно нас зациклювати на своїх недоліках. Якщо ми на них занадто зациклені, то нам буде важко рухатись у житті, бо ми не знаємо, куди нам рухатись і як нам рухатись, які наші сторони задіювати, які наші таланти ми можемо розкривати. І ці стереотипи, які накладують на нас якийсь фільтр ідеальності, і ми намагаємося, вкладаємо в це енергію, щоб відповідати якомусь стандарту, через це у нас немає часу, щоб займатися і жити своїм справжнім життям, своїм щасливим життям.
Це може стосуватись якихось нюансів психіки. Наприклад, я меланхолік. І хтось це сприймає, що це дуже важко переносити. І це окей, ця людина, вона, ну, ніхто не зобов'язаний зі мною спілкуватись, так? Ніхто не зобов'язаний бути з вашими недоліками. Чому б не бути з тими людьми, які до цього ставляться спокійно? Вони навіть не помічають, що це якась проблема. І завдяки цьому немає концентрації на цій, на цій проблемі. І немає бажання себе змінювати свою природу, не свої навички, а саме свою природу. Це як змінити колір очей. Тобі хтось підходить і каже: слухай, ну в тебе карі очі, ну це не модно. Зараз ось блакитні от в тренді, а ось карі, ну не дуже. <laughs> І е, ти розумієш, блін, що за дурня? Але коли ми кажемо, коли так про фізику ми кажемо, ну нормально, чи зріст. Ой, ну бути метр сімдесят три це не модно. Треба бути чи метр сімдесят вісім, чи метр шістдесят. А от метр сімдесят три не модно. Я не можу собі відрізати ноги, я не можу в-, покрасити свої очі. Чи, наприклад, якщо я це зроблю, то я, ну, можу зруйнувати щось у структурі своїх очей, наприклад. Ось, чи лінзами подряпати очі, бо лінзи, які перекривають такі карі очі, вони дуже товсті. І я знаю, про що я кажу. Але коли нам кажуть про нашу психіку, кажуть, що слухай, ну ти дуже часто сумна. Ну, я сумна, бо є якісь причини. Ну, окей. <laughs> Якщо людина не може це сприйняти, то, ну, мабуть, це також нормально. І ми не повинні спілкуватись, насилувати один одного, спілкуватися з тими людьми, які нам не подобаються. Інколи так буває, що наші недоліки, в нас людина, може, помічає в нас недоліки, але вона на них не концентрується. І вона так ставиться спокійно до цього, бо наші переваги, наші якісь е, кращі сторони, вона бачить, що їх, ну, набагато більше. І це такі маленькі речі, які ем, ну, не варто на них навіть звертати увагу. І дуже важливо, як ми до цього ставимось. Бо інколи ми самі себе настільки сильно накручуємо, що в нас якийсь недолік, що ось це мій недолік, я там меланхолік, блін, всі страждають від мене, всім від мене погано, я там всім руйную, псую настрій. І якщо ми на цьому зациклюємось, то інші люди, є вирогідність, що також будуть це помічати. І ти будеш казати людям про це, якось поглиблювати цей діалог, і вони скажуть, ну, ну так, є таке. І ти така, ну точно, я так і знала, що І ти переживаєш, що це якось може вплинути на стосунки. Тож давайте краще концентруватись на, на тому гарному, що нам кажуть, на тих талантах, які в нас помічають, і спробувати ці таланти проявляти в життя, щоб жити своїм щасливим, справжнім життям. А недоліки, навіть якщо вони є, навіть якщо ми їх сприймаємо як недоліки, ми або можемо з часом зрозуміти, що вони не є недоліками, або просто прийняти як таку маленьку плямку. Бо на місяці також є плями, але це не робить його менш красивим, містичним, загадковим і заворожуючи прекрасним. Тож давайте ставитись до себе десь приблизно так. І до інших, а вже ж також. Я сподіваюся, це відео було корисним і цікавим для вас. Ось ще є відео подивитись. Бажаю гарного дня і сподіваюся, скоро ще побачимось. Пока!